На днях я побачила, що якийсь невідомий аккаунт прокоментував мою сторіс ось так.
Це ж було вже.
Та зібралась поповнити чорний список новим ім'ям, якби не вміст цього коменту. Новий аккаунт, одні й ті самі порівняння під копірку. Я виклала сторіс в своєму телеграм-каналі, не очікуючи, що саме це приведе мене до історії протистояння міжнародного злочинця та всього українського косплей-ком'юніті з сотнями заблокованих аккаунтів та десятками зламаних доль по всій Європі. Тож давайте розбиратись, наскільки глибока ця кроляча нора. Почнемо спочатку. Погортавши весь список наявних акаунтів, я знайшла найстарший з них. Вбила ім'я в Google пошуку і побачила чоловіка 40 років, що не так давно відвідував Київ. Але стоп, це що? Останні 5 років він тероризує цілі фандоми окремих країн. А, ну і болота. Та навіть особисте звернення журналістів не переконало сталкера припинити. Я подивилась це відео цілком, посилання для вас залишу в описі. Але, здається, я зрозуміла, що хотів нам донести цей невизнаний геній. Уявіть, звичайне угорське СМТ Дюнафалва, у якому ви звичайний угорський син великого підприємця. Все життя розписано по годинам. Сьогодні катаєшся в Грецію, завтра на Кіпр, а післязавтра в Іспанію. О, це що? Інстаграмна косплей-модель вподобала твій вогник на її сторіс. Це точно доля. Пишеш їй ще пару компліментів, і, здається, вона вже готова тобі дати надію на світле майбутнє. Серйозно? Ні? Та як ти можеш, курва? Твої фото в купальнику мене провокують, і моє кохання до тебе таке велике, що я зіллю твою персональну адресу та телефони в даркнеті з 80 куплених мертвих акаунтів. Та я справжній санітар інстаграму, можна сказати, кібервовк соцмережок. Після однієї дівчини була інша. І ще одна. І ще. Коли в одній країні косплеєрки закінчились, та й мама з татом поставили на гречку, тоді сталкер знайшов його, найменш захищений український косплей-фандом. Він настільки хотів великого, чистого кохання, що аж вивчив солов'їну. Для терору цілої косплей-спільноти вистачило всього дві команди на ноутбуці. Власне, як і його батьку при оформленні свідоцтва про народження. Бо цим хлопчиком був Арато Белла, син угорського чинуші Арато Белла. Вже більше року українки отримують від нього повідомлення з образами та погрозами. Люди вимушені робити свої сторінки приватними, втрачаючи власну аудиторію. А декому доводиться писати заяви в поліцію та роками відвідувати психотерапевта. Ось список підтверджених акаунтів, з яких він кидав скарги на дівчат, залякував та погрожував злити їхні реальні адреси російським солдатам. Ми не маємо його боятись. Натомість маємо знати свої права. Закон повинен нас захищати, а ти маєш право вести безпечну творчу діяльність. Злочини на гендерному підґрунті мають бути покарані. На сьогодні дівчата вже подали не одну заяву в кіберполіцію, але він досі не відчув наслідків. Тож, якщо протягом наступних місяців Арато продовжить свою злочинну діяльність, я збираю колективну заяву.